Всім привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами створювати ось таку анімацію. В цьому туторіалі ми розберемо такі інструменти, як Cloner, Shader Effector, Delay Effector, а також навчимося використовувати Vertex Map для створення матеріалів. Погнали! Так, починаємо з того, що створюємо куб і збільшимо його сторону Y до вісімсот сантиметрів. Далі поміщаємо цей куб в клонер і збільшуємо count до двадцяти п'яти по осі X і двадцяти п'яти по осі Z. Далі, щоб у нас краще було видно окремі куби, ми додамо в куб fillet, збільшимо його до десяти сантиметрів і можемо так само трошки збільшити offset, е, ой, Fillet Subdivision, е, щоб куби мали кращу форму. Так, далі, далі давайте створимо камеру і помістимо її так, щоб куби в нас закривали повністю всю площу. В Object Focal Length збільшимо до сотні. Тепер нам треба трошки камеру віддалити. І, в принципі, ось так зараз підходить. Далі вибираємо клонер. Переходимо в MoGraph Effector і створюємо шейдер. Shader Effector ми переходимо в параметр. Забираємо галочку зі Scale і ставимо галочку на Position. І в Position Y ми ставимо значення мінус тисяча п'ятсот. Переходимо в Shading. Тут створюємо Noise. Так, нам, значить, знову треба підправити камеру. Так, і в... відкриваємо Noise. І тут Global Scale ставимо тисяча п'ятсот відсотків. Трошки збільшимо контрастність. І Animation Speed поставимо нуль п'ять. А, так, поставимо, значить, тут Time Dependent, щоб ми могли бачити відтворення анімації. Ось так, значить, у нас зараз виглядає анімація. Збільшимо її довжину до трьохсот фреймів. Так, далі. Далі створимо сфери, які будуть на кубах. Для цього вибираємо клонер, копіюємо його з затисненим контролом і давайте цей одразу ми назвемо Cubes. Цей ми назвемо Spheres. Так, і тут ми створюємо сферу і видаляємо куб.
Вибираємо Cloner Spheres і підтягуємо його трошки вверх. Таким чином, щоб наші сфери були якраз зверху кубів. Сферу ми зменшимо десь до сімдесяти сантиметрів. І чуть змістимо далі клонер десь ось так. Так, і подивимось, який результат у нас виходить. Так, це є. І далі мені б хотілося е, чуть урізноманітнити ось цей рух. І для цього я створю, вибираю е, Cubes, переходжу в MoGraph Effectors і створюю ефектор Delay. В Delay виставляю Spring, і таким чином це додасть додаткового руху для кубів. Тут Strength поставлю, наприклад, дев'яносто два відсотки. От, і як бачимо, куби в нас зараз почали так чуть підпружинювати е, при анімації. І давайте ми їх, цей delay назвемо Delay Cubes. Скопіюємо його і наступний назвемо Delay Spheres. І, значить, вибираємо Cloner Spheres і сюди перетягуємо Delay Spheres. Е, в чому різниця? Чому я не можу застосувати один delay до двох? В принципі, можу, тут ніякого, ніякої проблеми. Просто я хочу, щоб цей, ось цей delay тут збільшити, наприклад, Strength до дев'яноста семи відсотків. І таким чином в нас рух буде трішки відрізнятися. Як бачите, в нас тут виходить така невеличка затримка в русі між е, сферами і кубами, що, власне, робить анімацію набагато цікавішою. Дальше. Дальше я хочу, щоб в мене по центру залишились е, один куб зі сферою, які будуть е, практично нерухомі. Тому я вибираю шейдер, переходжу у Fields і створюю Spherical Field. Дальше. В Fields я створюю Invert і вибираю цей Spherical Field. І так. Так, і от, власне, у мене е, ось цей куб тепер не рухається. Я хочу, щоб Ага, так. Така деталь, щоб побачити його результат, ми, нам треба відключити delay, щоб вони не працювали, щоб анімація оновлювалась одразу. Тому тепер мені треба Spherical Field трошки зменшити. От, і можна його чуть підтягнути вверх. Можливо, не так сильно. От, і далі я створюю ще один Spherical Field, власне, теж його поміщаю під Invert. І його я потягну вверх, щоб він впливав на сферу. І на ось ці сфери теж. Тому я трошки цей Spherical Field збільшу. Ось такий в нас виходить результат. Delay ми включимо вже ближче до кінця анімації. Так, а зараз ми, власне, продовжимо, зробимо, щоб сфери наші збільшувались і зменшувались. Для цього я вибираю Cloner Spheres, переходжу в MoGraph, Effector, знову вибираю Shader. В параметр Uniform Scale ставлю мінус нуль цілих дві десятих. Переходжу в Shading, знову ж таки вибираю Noise, Global Scale ставлю п'ятсот і Animation Speed ставлю одиницю. І тут важливий момент, як бачите, в нас зараз анімація того, що вони зменшуються, виглядає дуже дивно, тому мені треба перейти в Spheres Effectors і Delay перетягнути нижче, ніж е, Shader один. Delay в нас завжди має йти в кінці. Так, це ми давайте назвемо Shader Spheres. Так, чомусь він у нас а, не надто добре працює. Так, щоб е, Shader Field у нас краще працював, е, ми збільшимо тут трошки контраст. І давайте так само і в першому, і в другому ми відключимо ефект Color. Нам це не потрібно. Так, і відповідно ми можемо трошки збільшити показник, наприклад, до мінус нуль цілих чотири десятих. Так, і якщо ми включимо Delay, В принципі, мінус нуль три. От, виходить досить, е, досить хороша анімація. Так, в принципі, з анімацією самою ми закінчили. Тепер переходимо до текстурування. І що нам треба буде зробити? Нам треба буде створити карту, е, де наша, де куби і сфери в нас будуть міняти колір. І для цього нам треба буде створити таку штуку, як, як е, Vertex Map. Вибираємо Cloner Cube, Other Tags, створюємо Vertex Map. І тут в Vertex Map додаємо Spherical Field. Перетягнемо Spherical Field трошки нижче і збільшуємо його. А, значить, дивіться, може бути така деталь, що у вас е, цей Spherical Field не буде впливати. Тобто, коли ви виберете ось так Vertex Map і у вас всі клонери будуть червоні, ви будете збільшувати Spherical Field, але це нічого не буде давати. Тут важливо, щоб у вас в клонері Instance Mode стояв Instance. Якщо у вас буде Multi-Instance, ніякого ефекту, власне, ось цей. Так, зараз. Як бачите, ніякого ефекту Spherical Field не дає. Тому ми ставимо Instance, збільшуємо Spherical Field, давайте десь до тисячі п'ятисот. І remapping можемо Inner Offset поставити, наприклад, двадцять п'ять відсотків. Далі переходимо в Spheres. Знову ж таки, додаємо Vertex Map. І сюди перетягуємо Spherical Field, який ми вже створили. Ось таким чином зараз Spherical Field буде впливати е, на нашу Vertex карту. І давайте цей Spherical Field заанімуємо. Переходимо в Animation Tags, додаємо тег Vibrate, Position. Тут ставимо дві тисячі сантиметрів по осі X і дві тисячі сантиметрів по осі Z. Frequency ставимо, давайте попробуємо нуль чотири. Подивимось, як це буде виглядати. Ось така анімація в нас виходить. Що, в принципі, як на мене, досить, досить непогано. Ви можете в тег Vibrate ось тут Seed змінити, і анімація у вас буде трошки інша. В принципі, це мене задовільняє. Єдине, що мені б хотілося зараз зробити, як бачите, в нас сфери і куби одинаково на них впливає цей Spherical Field. Ми можемо це трошки змінити. Вибираємо Vertex Map тут, де в Spheres, і додаємо Delay.
Ой, навпаки, ми вибираємо Vertex Map на кубах, додаємо Delay, залишаємо тут Smooth і Effect Strength ставимо, наприклад, давайте десь попробуємо дев'яносто два. Таким чином, зараз можна побачити, що в нас спочатку жовтими стають сфери, а потім вже до них ніби як підтягуються куби. От, тобто в нас виходить така чуть різниця в тому, наскільки швидко впливає ось цей Spherical Field. Якщо ми, наприклад, тут в Delay поставимо, давайте дев'яносто вісім, ми побачимо цю різницю ще більше. От, але дев'яносто вісім вона вже буде трохи завелика, того що, наприклад, тут е, сфери вже давно закінчили, е, змінились, а куби все ще залишаються жовтими, тому, власне, дев'яносто, дев'яносто два, мені здається, більш-менш оптимальний варіант. Так, і далі переходимо до текстурування. Значить, перше створимо plane, збільшимо його і опустимо трохи вниз. Десь ось так. Е, зараз тут на Render View воно виглядає трохи дивно. Е, при самому рендері ось ці от артефакти, які зараз з'являються, вони пропадуть. Так, створюємо Dome Light, додаємо якусь H D R I-карту. Власне, у мене це буде Hamburg H B F, який ви можете, H D R I-карти ви можете скачати на сайті Polyhaven. Посилання на нього я залишу в описі відео. От, і, власне, насправді тут H D R I-карта, вона досить сильно впливає на кінцевий результат, тому раджу погратися і вибрати ту, яка буде давати справді цікавий, цікаве освітлення. Значить, в самій H D R I-карті я saturation, saturation збільшую до п'ятисот. Так, чуть приближу ще камеру. Так, і далі. Далі створюю матеріал, накидую його на plane. І тут в preset вибираю preset Paper. Далі створюю Material Standard. Назвемо його Cubes. І накидую його на наші куби. Так, відкриваю матеріал. І перше, що нам треба буде зробити, я хочу, щоб всі куби були різного кольору, тому ми додаємо таку ноду, як Color User Data. Color, Color User Data, і ось тут в Attribute Name ми вибираємо Object, Object Color. Так, ні, не Object Color. Geometry I D Color. Таким чином, у нас кожен куб буде якогось іншого кольору. І я ось цю інформацію зможу використовувати для розфарбовування, власне, самих кубів. Далі я додаю Ramp Node. Color, Color User Data підключаю в Alternative Input. І таким чином отримую чорно-білу карту з різних відтінків. І далі створюю ще одну Ramp Node. Попередню Ramp Node підключаю в Alternative Input. І тут в Ramp ви можете вже додати якісь кольори. Я вибираю просто пресет ось цей Scheme сім. От, і таким чином отримую ось такі от кольори кубів. А, значить, я можу їх підредагувати. Я хочу, щоб було трошки більше рожевого. Тому зміщую. Наприклад, я не хочу, щоб е, був взагалі ось такий темно-рожевий. Зміщую, е, значить, градієнт. І, в принципі, ось такий результат. Ось такий результат мене задовільняє. Значить, я Ramp підключаю в Material в Base Color. І ось так от зараз будуть виглядати мої куби. Дальше. Дальше ми створюємо таку ноду, як Material Blender. Вибираємо цей матеріал, копіюємо його. І створюємо ще одну ноду, яка називається Vertex Attribute. Vertex Attribute ми будемо використовувати, якщо я зараз натисну на, щоб ця нода показувалась в фінальному результаті, в мене всі куби будуть рожевого кольору. Але цю ноду я можу задати інформацію, що я хочу брати інформацію з Vertex карти, яку я створив. От, ось такий зараз результат я отримую, і я ось цю ноду зможу використовувати як карту для Material Blender. Значить, перший матеріал я підключаю в Base Color, другий матеріал я підключаю в Material Color, і Vertex Attribute я підключаю в Blender Color. Це все ми підключаємо в Surface.
І таким чином бачимо, що зараз ось тут наші куби, вони стають е, такі більш сірого кольору. Давайте ми зробимо їх білого кольору. От, і ще можемо додати таку маленьку деталь, можемо перейти в Thin Film, тут поставити три і збільшити ось це значення, щоб додати е, їм такого більш цікавого переливання. Так, значить, це наш матеріал для кубів. Тепер створимо матеріал для сфер. Е, щоб швидше це зробити, ми просто беремо матеріал з кубами, копіюємо і назвемо його сфери. Застосовуємо його, власне, на сфери. Так, і що нам тут треба зробити? По-перше, нам треба змінити Vertex Map. По-друге, ось цей матеріал ми видаляємо і створюємо Incandescent Material. Підключаємо Material Color. І таким чином сфери ось тут у нас почнуть світитися. Ми можемо поставити Intensity Multiplier, наприклад, два. І щоб краще бачити результат, ми переходимо в Redshift Camera, Lens Effects. Тут Bloom ставимо Overwrite, Softness збільшуємо до ста. І можемо трошки збільшити Threshold і зменшити Intensity, щоб сфери світились не надто сильно. Е, так, і останнє, останнє, що хотілося би зробити, це, власне, додати розмиття по бокам. Для цього ми створюємо Null Object, тягнемо його вверх, щоб він був на рівні сфери, яка в нас по центру. Десь ось так. Вибираємо Redshift Camera, переходимо в Optical, і ось тут Depth of Field перетягуємо наш Null Object. Давайте назвемо його Focus Null. І в Redshift Camera ставимо галочку на bokeh. І Aperture ставимо, наприклад, нуль нуль три. От, таким чином, все, що по боках в нас розмиється. І ми можемо так само ось цей plane трошки підтягнути вище. І подивимося, як зараз виглядає наша анімація.
От, в принципі, все виглядає точно так, як ми і хотіли. Включаємо наші Delay Cubes і Delay Spheres. І, власне, відправляємо анімацію на рендер. А на цьому в мене все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних відео.